Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. Колосисту, барвінкову, солов'їну на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. І сьогодні у таке визначальне свято, як День української мови та писемності, зверніть увагу на те, що мови ми виносимо на препозицію, тому що спершу з'явилася мова, а вже відтоді писемність. Ми і вирішили дізнатися, як наші роздільнянці володіють українською мовою на лексико-граматичному рівні. Як ви гадаєте, слово «будь ласка» ми пишемо разом, окремо або з дефісом?
Разом пишемо.
Будь ласка, окремо.
Правильно.
Окремо?
Правильно, правильна відповідь.
Думаю, окремо.
Правильна відповідь.
Окремо.
Правильно, правильна відповідь. Ми у школі здобуваємо чи одержуємо освіту?
Одержуємо.
Ні.
Здобуваємо.
Правильна відповідь, так, правильно.
Здобуваємо.
Правильно. Здобуваємо. Правильна відповідь.
Здобуваємо.
Правильно, правильна відповідь. Лати. Ми пишемо з одною Т чи з двома?
Двома.
Лате. Думаю, одна.
Правильна відповідь, так.
Одна.
Правильно, так.
Одна.
Правильно. Одна. Одна Т. Правильно. Речення. Ми потрапили на цікаве міроприємство. Є тут помилка чи нема?
Так, ми потрапили на...
Цікаве міроприємство.
Да, последнее слово.
Та, а як ви думаєте, як буде сказати правильно це українською мовою? Тому що часто густо ми чуємо у зверненнях і високопосадовців, і не тільки слово міроприємство. І воно настільки ріже слух, що ми хоч і скільки разів говорили про це вже слово, але щось ніяк не доходить, що такого нема в українській мові слова.
Немає, да, таке слово. Що я ну, как-то...
Треба його замінити, правильно, на український відповідник. Є щось спадає на думку чи не спадає? Сонце сходить і...
Захід.
Так, правильно.
Заход. Заход.
Правильно, захід, так.
Захід.
Захід.
Правильно.
Захід.
О, захід. Правильно. У паркові споруджено пам'ятник Шевченка чи Шевченкові?
Шевченка.
Шевченко.
Шевченкові.
Правильна відповідь, так.
Шевченкові.
Правильна відповідь.
Шевченкові.
Правильно, тому що пам'ятник кому чому, да. Чи є в слові торгівельний помилка?
Торгівельний. Думаю, нема.
Є помилка.
Торгівельний ні, немає. Є? Є. Я не знаю.
Торговельний має бути, тому що там чергування. Ну, це хто мовознавці пам'ятають і здобувачі чергування, відкриті, закриті склад. Торгівля, але торговельний, бо відкривається склад. Є помилка?
Да.
А як думаєте, як правильно має бути?
Торговий.
Торговельний, правильно, або торговий, так, правильно.
Торговельному или как?
Правильно, торговельний, так. Словосполучення півтора року. Це правильно так говорити чи ні?
Півтора слово.
Півтора року. Це правильне словосполучення, чи треба його за якось інше закінчення взяти?
Не знаю.
Неправильно.
Ні, це правильно.
Роки.
Ні. Ні, це правильно, тому що дехто каже півтора роки, а це помилка.
А, ні,
Півтора кого чого має бути родовий відмінок.
Если бы сказали так, так и так, я бы сказала, что правильно, конечно, так.
Так, вірно.
Так, правильно. Уже більше тижня вони живуть у громадянському шлюбі. Є тут помилка чи нема?
Ну, нема.
Не знаю.
Це вірно.
Ні, це неправильне речення, там є помилки.
Не знаю.
Правильно?
Мгм.
Нет?
Вже понад тиждень вони живуть у цивільному шлюбі.
А, всё, понад тиждень. Вот это вот понад тиждень надо было, да? Вот это вот добавить.
І цивільному шлюбі. Нема громадянський український, цивільний шлюб.
Ага. Бачите, я ще не совсем еще.
І ось таким чином ми перевірили. Звичайно, що люди припускалися помилок, але найголовніше пам'ятайте на те, що на помилках ми всі з вами вчимося. Не бійтеся говорити рідною мовою, тому що це ж наш спадок з вами, це код нації. Мова – це кордон, мова – це зброя. Тому, будь ласочка, вчіться, читайте, читайте класику, художню класику української літератури, збільшуйте словниковий запас. І не соромтеся спілкуватися українською мовою, нехай з помилками, але ви поступово будете їх викорінювати. І ваше мовлення стане чистим. Зі святом!